Починаємо з економіки, тому що так складається, що коли населення бідне, то економічні важелі, які стримують цю дерадянізацію, найбільш ефективні. Так? І, скажімо так, якщо наш північно-східний сусід хоче, скажімо так, він переслідує свої цілі і йому би ця дерадянізація була б неприємною, то в першу чергу він тисне на економічні важелі. І треба визнати, що вони ефективні. Формат такий. Спочатку треба зрозуміти, а які ж у нас проблеми, власне, спадок радянський в економіці. І не тільки радянський спадок, а ті негативні явища, які зародилися вже за часи незалежності. Тому що є і перелік таких явищ. Ну, а далі треба зрозуміти, яку ж мету ми в трансформації економіки повинні ставити і якими заходами ми повинні її добиватися. Значить, основний пункт, який, скажімо так, основний елемент спадку Радянського Союзу в економіці, який лежить на поверхні, це неефективна прорадянська структура народного господарства. І така структура, яка ускладнює відокремлення цього, значить, народного господарства і утримання ним певного рівня самодостатності. Варто зосередитись, звернути увагу на таких пунктах. Ну, по-перше, рівень економіки України досить інтегрований з економіками радянських республік, зокрема Росії. Але треба, ну, скажімо так, тут звернути увагу на кілька моментів. По-перше, рівень цієї інтеграції повільно спадає, оскільки Росія переслідує політику, ну, скажімо так, замкнення виробничих ланцюжків на своїй території. Це стосується вагонобудування, наприклад, трубної галузі, машинобудування енергетичного і багатьох галузей таких конкретних. Відповідно, раз Росія замикає ці ланцюжки в себе на території, значить наші виробничі потужності починають переорієнтовуватися, ну, на інші ринки, на глобальні ринки. І в цьому є певний позитивний момент. Другий момент, який, ну, скажімо так, про інтеграцію можна говорити в контексті Митного союзу, але я хотів би тут просто навести одну цифру.
У 2012 році Україна втратила 2,2 мільярда доларів експорту в Росію. Це ще до того, ну, це при тому, що економіка Росії зростала. Тому коли нам нав'язують ще більшу інтеграцію, зокрема з Росією, то виникає питання, якщо ми себе там так почуваємо, ну і вони нам допомагають в тому, при хорошій кон'юнктурі на російському ринку, то як ми будемо почувати при поганій кон'юнктурі? Так, наступним пунктом треба сказати про якість основних засобів. І тут, в принципі, так само пункт лежить на поверхні, але треба звернути увагу на один момент, що якість більшої частини основних засобів в Україні, основного капіталу, повністю відповідає вимогам радянської економіки. Тобто енергомісткість випливає з того, що в Росії було повно енергетичних ресурсів. І, ну, скажімо так, приклад можна навести, що з радянських часів водії зливали бак бензину для того, щоб написати собі більше літражу і більше кілометрів. Так? Бензин тоді був взагалі не, ну, жодного обмеження на економіку не вносив. Відповідно, що стосується трудомісткості, то тут треба сказати, що радянська система переслідувала мету повної зайнятості, тому виробництва були надлишково трудомісткими, ну, відповідно, неефективними. І це ми маємо, скажімо так, це ми отримали у спадок, і без того, щоб це поміняти і кардинально, без того, щоб створити нові виробництва ефективного типу, ну, звичайно, дерадянізація не відбудеться. Ну і третій момент, висока концентрація засобів виробництва, яка має великий вплив вже на культурну сферу життя. Чому? Тому що якраз ті міста, в яких було концентровано виробництво і в яких було найбільше населення, були основною мішенню для русифікації і для радянізації, і найлегшою мішенню. І в результаті ми зараз маємо такі міста, і ми маємо, ну, скажімо так, вони з одного боку є величезною проблемою, а з іншого боку вони так само є хорошою потенційною ціллю для проведення дерадянізації. Ну, скажу лише одну фразу, що ви впустіть американський і європейський капітал в містечка Донбасу, і ви через 10 років побачите інший Донбас. Це однозначно. То, ну, єдина проблема, як впустити, як це організувати, але це радянський спадок і це проблема радянського наслідку. Наступний пункт – надмірно високий вплив держави на економіку. Ну, тут можна сперечатися про вплив держави на культуру, але скажу так. Чому я вважаю вплив держави на економіку надмірно високим? Тому що якби він був ефективним, то можна було б дискутувати. Оскільки ну, в цій державі, скажімо так, і особливо в економічній частині її діяльності, ну, скажімо, грубо, водяться чорти, так, то це проблема, яка є безпосереднім спадком Радянського Союзу і яку треба розв'язувати. Значить, державна монополія дуже в багатьох сферах економіки. Якщо так, скажімо так, користуватися цифрами, то держава – це 35% виробництва внутрішнього продукту і 45% попиту на продукт. Якщо разом складати, то держава бере участь в 50-60% угод в Україні. Так? А що це означає? Це означає, що ті, хто хочуть заробити швидко капітал, в першу чергу йдуть у владу і в першу чергу використовують владу для заробляння. Ну і відповідно з відповідними наслідками для суспільства і взагалі корупція і так далі, і так далі. Неефективність державної влади, державної частки економіки мається на увазі, вперше за все. Другий пункт – це матеріальна залежність населення від держави, яка у нас так само надмірна. 14,6 мільйонів пенсіонерів, плюс 8-10 мільйонів зайнятих в державних секторах. В державному секторі мається на увазі не тільки державне управління, а й підприємства державної форми власності. Плюс, якщо додати там їхніх дітей і внуків, то це вийде, ну, скажімо так, добра половина населення. А в принципі, якщо відняти від всього населення наших іммігрантів, які, можливо, десь там культурно ближче до Європи, але не впливають ну, дуже слабо впливають на ментальність цього населення, то 60% населення залежить від держави, а це є повністю демотиваційний фактор для, ну, скажімо так, для того, щоб населення шукало покращення для своєї долі, брало в руки, скажімо, своє життя економічне, в економічній сфері і так далі, і так далі. От. Ну і третє, психологічна і мотиваційна залежність. Треба сказати, що А треба сказати, що в Радянському Союзі держава заміняла людям, ну, скажімо так, держава намагалась бути всім для людей, і тому багато дуже людей от цей момент вони ще досі переживають, і вони вважають, що держава повинна розв'язувати за них проблеми, повинна їм щось дати і так далі, і так далі. Тобто, що держава їм щось повинна. І це зовсім, ну, по-перше, це є наслідок радянізації, по-друге, це є зовсім інша річ на противагу тому, що є в Європі, де, якби, за винятком ринкового соціалізму, де мотивація населення, перш за все, стоїть на першому місці.